Соняшник Синельниківський ультраранній. Він уже достигає, майже весь достиг. Оця полоска це сіялась на місяць пізніше, тому вона так виглядає. І я скажу так, що сіялась на місяць пізніше, але із-за тих умов, що в нас були, він раніше зійшов, раніше стартанув, пройшов періоди від температури, і він нас доганяє. Це показує на що? Це показує те, наскільки він здатний наздогнати все це діло. Да, тут уже відцвівся, тут ось він цвіте по повним ходом, ми робимо далі сортове прополювання, люди ось доходять. І що ми тут бачимо? Тобто сіялись на місяць пізніше, а збирати будемо всього десь на 2 неділі, може днів на 10 буде різниця. Ну, я постараюсь зібрати це все одним махом. Але є один нюанс. Соняшник крутий, класний, з нього, я думаю, треба дослідити олію, яка буде, та інше. Але капець, як його їдять птиці. Я думаю, що якщо трохи позволікаю, то вони його весь уже вимолотять. Де не підходиш, вони його беруть, беруть, ось все, шляпку. І так молотять майже усю, тобто нічого не залишають. Ну, а тут подивимося, яка буде погода, які умови. Сьогодні пройшли дощі, і я маю надію, що ми сформуємо гарну масу тисячі насіння. І це буде гарний соняшник до ваших полів, як там кажуть, <laughs> з поля до столу. З мого поля, з мого розсадника, прямо на ваше поле. Дякую за увагу, здоров'я вам, вашому полю.